Ми живемо, на жаль, живемо на землі, розумієте? А потрібно вчитися жити з землею. Тобто ми повинні вчитися не тільки брати, а й віддавати. І віддавати більше, ніж ми беремо.
Кожен з нас вимушений обирати свою роль у цій війні і триматися. Свою роль, що ти будеш робити, який буде твій внесок.
От кожен воює тим способом, яким він вміє воювати.
Ми бачили стільки і бачили стільки такого, про що ніколи не хочеться розповідати дітям.
Зараз питання в тому, залишаємося ми людьми чи не залишаємося. Які б випробування не були, які б війни навкруг нас не були, але питання тільки в одному. Чи здатні ми в цьому хаосі і жорстокості, що відбувається, проявляти людські почуття? І насправді, коли хтось бачить ці прояви, люди підсвідомо до цього тянуться.
Вони ризикують життям ради того, щоб врятувати там якусь тварину. Ну, це надихає, це низький уклін. Навряд чи у орків такі є випадки.
Ми рятуємо тварин задля того, щоб в Україні була цивілізація. Ми рятуємо людей, рятуючи тварин. Ми рятуємо людей, рятуючи їхніх тварин. Ми рятуємо людей в людях, коли рятуємо тварин. От знаєте, буває людина розумна, людина терпляча, людина дієва, а буває людина любляча.
Варюшка.
Варя, іди до мене, моя кукушка. Іди до мене, моя кукушка. Ку-ку, ку-ку. Давай.